І всім привіт! Це друга частина, як ми виживаємо в Майнкрафт з SCP.
Здорово. Здорово, всем привет, здорово.
Ну і коротше, я вам зараз покажу свій нік в Roblox. Так, заходимо.
Я вам хотів давно сказати, во мій нікнейм SCP-888294.
Дивіться, <clears throat> мій. Коротше, вот, показую.
Не ходим назад.
Вот. Отакий в мене. От Артем 0 52 0 82. Все, вот такий. У мене є от Ростік в друзях. Да.
Ей, ти моє ім'я спалив.
Вообще-то я ще давно його спалив, ще вчора, так що не надо лала.
А, да, точно.
І якщо хочете, можете мене додати в друзі, будемо разом грати в Roblox. Якщо хочете, звісно. Не хочете, не додавайте.
Не хочете, не добавляйте, ми вас не просимо. Просто хто хоче.
Да. Да, просто хто хоче. Хто хоче поіграти з ютуберами, то пожалуйста.
Пожалуйста, вам мої наші нікнейми.
Ну, конечно, ми не такі уж і большие ютубери. Ну, конечно.
Ну, прям не прям известні.
Ну да, у нього 34 підписчика, у мене 311.
Лиш сьогодні 34 стукнуло. Вчора було 32, сьогодні 4.
Мой, дивіться, я 7 місяців пробував, я 7 місяців добивався 311 підписчиків. 311. Просто.
Кстати, хто хоче, пишіть в коментарях, щоб ми грали з модом під названням Dwellers.
Да. І, кстати, у мене, коротше, є один мій однокласник. Коротше, я розказую вам його канал. Його канал називається Шоу Богдана і Ві. Ну, коротше, він, коли я создав свій YouTube канал, він почав мене хейтити, почав це во все. Типу, у мене держалося, було 30 підписчиків дуже довго. Потім, і в нього було більше, в нього десь було 50 підписчиків.
Ё-моё, я ролик не можу записати.
І це во. Ну, і він надо мною сміявся. Ну, в общем, вот така от історія. І потім, коли я у мене вже.
Всім привіт! Всім привіт! У мене вилетіла ролика. Ну, у мене ролик вилетів. Я лише минуту записав, як уже все, вилетів.
Ага. Ну, коротше, смотри, він мене хейтив. І, коротше, хоч казав, що він мені кине страйк на канал. Хто не знає, що це таке страйк, то кажу, страйк це типа.
Бан.
Да, бан. Бан на канал. Ну і потім.
Але причини без причин.
Ну і потім. І дивіться, в нього був його канал, на якому було вроде 80 підписчиків.
О!
Його канал вроде забанили чи що. Ну і зараз в нього 12 підписчиків.
Ну, і він, прикиньте, він ще надо мною сміється, типа, що в мене відео всякі фігня, це во все. Хоча у мене вже 311 підписчиків, а в нього всього лиш 12.
Яких 12?
В нього 12.
Ой, я имею в виду ти, а я думав, ти про мене.
Ні, в тебе 34. Кстати, поможіть Ростікові добити хоча б 100 підписчиків або 50.
Да, моя цель — це 50 підписників. Поки що, потім після 50. А! 50 100.
А моя цель — це 500 підписчиків. О, до нас гості.
Да.
Були гості. Не встигли зайти вже, як все вже.
Угу. <laughs>
Гостів нема. Були гості, нема гостів. А не попадеш, не попадеш. Хопа. Хоба. Ти щас з прыжка. Уй! Блін, я думав, що ти там сидиш. Ай, получай, получай. А де він? А де він? Ё-моё. Так, ладно, мені сейчас не до игрулек, я сейчас хочу что-то делать. Ай, да больно, боже. Де ти? Ай, больно. Все, дай мені залізти. Ростик, поможи. Я.
Ща! Не трогай моего друга!
Я киркою сейчас замочу, на.
Ти його кіркою б'єш?
Ладно, шучу. А, все, замочив? Я його замочив. Я його. Чуєш, я його замочив так.
Я його теж. Вообще-то. Це я його. Вообще-то.
Я поміг, якщо що. У мене три сердечка.
Кстати, хто хоче подивитися со сторони нашу хату, от, будь ласка.
Да, кстати, ми почали виживання з обичного дома.
Да, на дереві, домик на дереві. Як хорошо, що є дерева, на яких можна построїти свою хату.
Да, ми ще й дуже в ідеальному біомі заспавнилися і вирішили построїти домик на дереві, щоб нас SCP не достали. І, кстати, Ростик вже убивав два рази цього чорного доктора, чи як він там?
Чумной доктор.
А, чумной. Я чорний кажу.
<laughs> Он слишком черный.
Щоби служити в армії.
<laughs> Интересно, а тут надо что строить?
<laughs> Ладно. Сейчас. Де?
Тут. Ну, например, что?
Ну, например, можна построїти, да, балкончик, на який почти невозможно буде залізти.
Балкончик вот тут. <laughs>
Ну, ні, можна взяти і проламати.
Че?
Я пригаю. Уї!
Вот такий балкон.
Убуй. Я обожаю тут плавати. Это самый лучший остров, да, осьминог? На. Ой. Фу, він напукав мені тут. <laughs> О, зомбі теж купаються. Зомбі, хочете зі мною покупатися? А? Ти чого до мене приближився? Я тобі дозволяв до мене приближатися? Нет. Так.
За друга стреляю упор.
О. О, Ростик, я тобі сейчас тоже принесу медный шлем, но это не точно.
Мені не надо медний шлем, у мене залізний є.
А, ну конечно, ти у нас. Так. А, я думав, що це чорний доктор. Ой, чумний.
Опять цей таракан.
А Ростік, ну ти геній, конечно. Таракани вміють літати.
Это таракан бесючий домашній.
Домашній бісючий таракан, який може тебе за попу вкусити. І потім в тебе буде приступ поноса.
Кстати, мій друг мене любить немного потролити. Я коли лежав на плитці, віддихав після школи. Наприклад, після школи.
В смысле, а ми ж ти в Каденюка учишся, а я в Малинці.
Ладно, просто дивись, я просто так сидів. А тут Артем до мене підходить і тут каже: "Господи, до тебе паук в ухо заліз".
А це ще ночі було.
Ой, воно ще да.
То було десь часа 2 ночі.
Да, бо мені не спалося. Я хотів.
Мені теж.
Я хотів.
Я його був затролив, типа, в тебе паук в ухо. А він такий, він вже хотів обкакатися від страху.
Ну, естественно, з пауком жити в ухі.
А що, він тобі буде какашки чистити. Так, Ростік, зараз ніч, давай погнали спати.
О, я паркурист.
Паркурист, лягай спати.
Ладно. Паркурист идет, паркурист идет, паркурист, паркурист, паркурист.
А обов'язково закривати двері, якщо ми все одно не чуємо. Не чуємо.
Я с оружием сплю.
Ой, хорошо.
Интересно, який урон воно тобі наносить?
А ну-ка.
Три сердечка.
Три сердечка.
Нормально.
Кстати, тут у нас много факелов. Да.
А скільки виносить меч вічний кам'яний?
Давай попробуем. Подожди, в мене ще не восстановилося.
А у тебе є кам'яний меч?
Я кам'яна кірка. <laughs> Яка вже, як будто вона прослужила Вторую мировую.
Дві хпшки.
Да, дві хпшки.
Бо там одної хпшки.
У мене, короче, кірка, яка прожила в Первую і Вторую мировую війну.
Я нечаянно пердю.
Бульк? Я бачу, я.
Арбузик.
О, давай бой пушками.
Арбузик.
Пам!
Що, мені домашній
Ну, конечно. Ай, больно, больно, больно.
Сам визвав на дуель. Я тут ни при чому.
Ай, тут обригали вже почти весь остров.
Ай. Все, я виграв.
Ай, я хотів включити ближній бой. Кстати, а може давай зіграємо на два алмази? У мене якраз є два алмази.
Давай.
Но ближній бой.
З цими косами?
Да. Давай.
Коса?
Иди сюда.
Коса?
Получай, получай, получай!
Ай. Ай!
Ай, да!
Алмазики!
Нет, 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 нет!
Алмазики! Алмазики!
Нет.
Вы где?
Я тобі не позволю взяти мої алмазики. А ну пошел отсюда!
Вообще-то ми грали на алмазики.
Давай!
Та ми грали на алмази. Що ти?
Я знаю, що ми грали на алмази.
Давай алмази свої.
Ну ладно, вони мені все одно не нужні, забирай.
Да ну на.
Що?
Я не думав, що ти мені позвониш.
Та що мені? У мене ці алмази, я не знаю вже коли сидять. Так що мені ці алмази не нужні. Забирай, мой братанчик.
Спасибо, брат. Ти лучший. Але є одно но.
Яке?
Ти кого би хотів убити? Руки базуки чи м'ясо м'ясо?
Ну, думаю, м'ясо мамесо.
Може, руки базуки?
Ну ладно, в руки базуки сейчас, наверное. Дай угадаю, сейчас что включишь, да?
Вот руки базуки.
Я його знаю. Свого руки базуки. Ну, може, будь ласка, може заражену овечку, яка під цим, під коктейлем <laughs> з Аліекспреса.
Не, а руки базуки. Значит, руки базуки.
Ну ладно.
Спускайся. Правда, неудобно.
Улітаю на Гаїті. У мене 2 хп! Ще й паук плюс. Я бігу.
У мене теж 2 хп, прикинь?
Восстановляемся! Руки базуки! Ні, це походу голова базуки. У нього руки тонкі, а голова большая. Я його сейчас, ну, уб'ю на ізі. Ізі катка вообще. Ростик, руки базуки вообще. Легкотня. Я його сам замочу, якщо що. Мені не надо помогати.
Плохо.
Та боже, скільки у тебе хп? Ой.
Много. О, з нього щось випало. Собі забирай. Ну то що це таке?
Ой.
Я на собі іспитаю. А! Я хочу пить. Водичка!
Ай, а, ну спасибо, спасибо.
Водичка! Это мне дало сил, я сильный.
Ой, кстати, ми маємо проходити. Кстати, ви спросите, коли буде п'ята часть про то, як він мене тролить з картонкетом. Ой, який картонкет, боже, Хагі-Вагі.
Кетнеп, Хагі-Вагі, Мамі Лонглекс, Доуі і Доктор.
Да.
Я всіх знаю.
Да, і.
А з двома руками, базуками?
Кстати, хто грав Poppy Playtime 1, Poppy Playtime 2, Poppy Playtime 3 і 4, ставте лайк. Лично я грав тільки 2.
Помоги, брат.
Чо за армія?
Армія руках базук.
Я щас помогу. А вони мене за один удар. Їм мене вбити, як дядя Васю раз харканути.
<laughs>
Получай! Ай, больно.
Надо пушками з ними битися.
Пушками? Ну давай ти пушкою бийся, я своєю косою. Коса наносить 3 урона, так що.
Ой!
Мало.
Себя подпалил.
А вони бояться води, да, вони бояться води. Мені.
Хапфу! Хапфу!
Ростик, що ти тут как фукаєш? А, все, мінус я.
Хапфу! Я буду хатфукати.
А можна це немного затролити?
Фу. А?
Подивися, що з нашої двері вже.
Та нормально.
Нормально, пойдет.
Ой!
Це не я. Ой, извини.
Молодец.
Получай, получай. Нехороший Васик. Вавасик. Не получайте нехорошие Вавасики. Да боже, Ростик, ты понимаешь, сколько нам с ними бороться?
Ви слабі. Почти. Чуть-чуть.
Чуть-чуть, пусти, чуть-чуть. Короче, я розбираюся з першим. А один лишився чи скільки їх там? Два?
Ну, так, па. Три до сих пор.
До сих пор три, сейчас буде мінус один. Сейчас буде мінус один. Сейчас мінус один, я тобі отвечаю.
Все! Один! Мінус один є.
Сейчас буде мінус два. Мінус два, давай, мінус два. Мінус два, давай, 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 давай. Ти хорошенький. Все, мінус два. А де це? Я не понял.
Тут!
Короче, ми сейчас їх мочимо і заканчуємо другу частину.
Да.
Да. Так, а ну-ка, мочим, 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 мочим. Так. Замочим. Давай, мочи. Замочила.
Ізі катка.
Изи катка. Ладно, всім дякую за просмотр.
Всім пока. Більше частин не буде, десь.
Всім пока.
Ну, я тепер самий буду знімати, к сожалению.
Ну да, я тоже. Ладно, всім дякую за просмотр ще раз і всім пока-пока.